Що робить нас, українців, такими, якими ми є? Національний характер формувався століттями під впливом природи та історичних випробувань. Наша любов до волі, витривалість у біді і навіть схильність повсюди шукати зраду беруть початок з нашого минулого. Навіть наші слабкості мають історичне коріння. Український народ формувався на своїй землі протягом тисячоліть. Люди тут здавна жили в гармонії з природою, передаючи з покоління в покоління досвід, традиції і світогляд. Менталітет будь-якого народу народжується століттями під впливом довкілля, клімату, історії та сусідства. Українцям судилося жити на родючій, щедрій землі з м'яким кліматом і достатком води. Це зробило нас мирним хліборобським народом. Наші предки не мали потреби ходити в далекі походи, щоб прогодуватися. Власна земля давала все необхідне. Тому українці не прагнули завоювань, як багато європейських народів, а розвивали культуру осілого життя, праці та спокою. Миролюбність українців народжена з природи. Щедра земля годувала кожного, хто її обробляв, тому не було сенсу йти на чужі хліба. Та водночас відкрите розташування між Європою і Азією зробило наш край ласою здобиччю для завойовників. За віки сюди приходили скіфи, гуни, татари, поляки, османи, московити, німці. Кожен прагнув наших земель і ресурсів. Українці змушені були вчитися оборонятися, стояти на своєму. Ми стали войовничими не в нападі, а в захисті. Історія не знає, щоб українці ходили загарбувати чужі столиці, але знає безліч прикладів, коли ми до останнього боронили свою землю, від княжих дружин і козаків до повстанців УПА. Недарма кажуть, головна мрія українця – щоб його просто залишили в спокої. Протягом століть ми прагнули лише одного – жити, працювати, ростити дітей і співати під мирним небом. Саме це бажання миру, поєднане з готовністю боронити свій дім, і стало наріжним каменем українського характеру. Через історичні обставини український менталітет поєднав у собі несхильність до агресії та готовність до опору. Миролюбність не варто плутати зі слабкістю. Українці ніколи не прагнули чужого, але коли ворог приходив у їхню хату, отримував гідну відсіч.
Не маючи великих імперських армій, народ спирався на кмітливість і дипломатію. Козацька старшина часто укладала союзи з різними правителями, намагаючись урятувати свій народ. Такі угоди нерідко завершувалися зрадою сильніших союзників. Та попри це, українці зберегли себе як націю. Більшість загарбників не змогли втриматися на нашій землі, або відступали, або, зрештою, ставали частиною місцевого населення. Це свідчить про живучість і внутрішню силу української культури. Образ козака-захисника став одним із головних символів нації. Запорозька Січ була не лише військовим укріпленням, а й своєрідною республікою, де цінували рівність, братерство і сміливість. У новітній історії цей дух відродився під час Революції Гідності. На Майдані українці відтворили архетип Січі в серці столиці, зводили барикади, самоорганізовувалися в сотні, боронили свій табір. Примітно, що протестувальники майже не чіпали мирного майна, не громили крамниці, не палили автомобілі. В інших країнах, як от у Франції чи Сполучених Штатах, масові протести часто супроводжуються вандалізмом. Але українці діяли не з ненависті, а з любові до справедливості. Вони боронили права, а не нищили зайве.
Історія постійної оборони навчила українців воювати без озлоблення, спрямовувати гнів проти ворога, не втрачаючи людяності. Під час революції у Києві продовжували працювати кав'ярні, лишалися цілими вітрини, бо метою була свобода, а не руйнування. Такий народний виступ можливий лише там, де живе традиція самоврядування і козацької вольниці.
Не випадково в сусідніх країнах, як от Білорусь чи Казахстан, подібні протести не набули сили. Там не було досвіду самоорганізованого опору, що здавна закладений у свідомості українців.
Ще одна яскрава риса українців – індивідуалізм і любов до свободи.
Наші предки жили розпорошено по селах і хутірцях, громадами, які самі собі давали раду. Центральна влада, князь, король чи імператор, часто була десь далеко і сприймалася не як опора, а як джерело податків і повинностей. Тому українці звикли покладатися на себе, свою родину і громаду, а не на правителів, яких нерідко вважали чужими.
Навіть за козацької доби, коли гетьмана обирали на Січі, побратими символічно мазали його грязюкою, щоб не загордів. Це нагадувало: сьогодні ти отаман, але такий самий козак, як і ми. В українській традиції ніколи не було культу влади. На відміну від росіян, які звикли бачити в царі батька народу, українець завжди вважав себе господарем у власній хаті і не терпів наказів зверху. Такий антиавторитарний дух сформувався через століття чужого панування. Коли владою розпоряджалися не свої, польські шляхтичі, царські чиновники чи радянські партійці, недовіра до будь-яких можновладців ставала природною. Українці шукали справедливість не на троні, а у своїй спільноті чи церкві. Якщо росіяни казали «барин приїде, порядок наведе», то українець відповідав іронічно: «Ага, зараз пан розкаже, як жити».
Це сформувало і силу, і слабкість нації. Ми маємо низьку довіру до держави, схильні діяти на власний розсуд і керуватися правилом «моя хата з краю». Але в цьому не байдужість, а досвід виживання наперекір гнобителям. Українці зростали як селяни, прив'язані до землі та родини.
Це зберегло нашу культуру і дало відчуття незалежності, але водночас навчило скепсису до будь-якої влади. І сьогодні українське суспільство залишається волелюбним. Ми не терпимо диктатури, швидко виходимо на протест, коли порушують наші права. Ми цінуємо свободу вибору, навіть свободу не втручатися в політику. Волелюбність – це наша сила, бо нас важко поставити на коліна, але й виклик. Українців важко змусити діяти під однією командою. Ми – народ, якого неможливо підкорити, але нелегко згуртувати без спільної великої мети.
Довге сільське життя і тісний зв'язок із землею виховали в українців глибоку повагу до традицій. Ми любимо робити, як діди робили, берегти пам'ять роду, дотримуватися обрядів, передаючи їх із покоління в покоління. Народна культура України – одна з найяскравіших у світі. Пісні, думи, вишиванки, писанки, свята – усе це жило в серцях людей навіть у найтяжчі часи. Українська ментальність емоційна й чуттєва. У нашому побуті завжди було місце для краси. Прикрасити хату рушниками, заспівати пісню під час роботи, скласти жартівливу коломийку.
Народна творчість віддзеркалює душу нації, сентиментальну, але дотепну, здатну і сумувати, і сміятися водночас. Кажуть, українці – співучий народ, і це правда. Пісня супроводжувала нас у радості та в біді. Попри поширений стереотип про журливість фольклору, музикознавці довели, що веселих пісень більше, ніж сумних. Це свідчить про великий запас життєрадісності в національному характері. Українці завжди вміли сміятися навіть у біді. Наш гумор тонкий, часто самоіронічний, від анекдотів про кумів до сучасних жартів і мемів. Це не втеча від реальності, а спосіб залишатися сильними, відповісти на біль піснею або дотепом. Саме ця здатність бачити світло серед темряви допомагала нам вистояти у найскладніші часи.
Консерватизм проявляється і в суспільному житті. Ми цінуємо родину, поважаємо старших,
продовжуємо батьківські традиції. До початку ХХ століття більшість українців жили на селі, у світі, де життя текло повільно, а звичаї змінювалися мало. Це сформувало романтичний, навіть ідеалістичний світогляд, любов до своєї землі, дому, краю, який здається найкращим у світі. Українець скаже:
«Немає дівчат кращих, ніж у нас», або «Де ще така природа, як в Україні?»
Та іноді ця любов до свого обертається замкненістю, небажанням приймати нове. Минулі покоління не поспішали відмовлятися від старого побуту, і це часом уповільнювало розвиток суспільства. Проте сьогодні навіть наш традиціоналізм змінюється. Ми вчимося поєднувати повагу до минулого з відкритістю до сучасності. У глибині ж душі українець і далі тягнеться до простих вічних речей: родинного тепла, свят за дідівським календарем, рідної мови, що звучала з уст матері і бабусі. Це наше культурне ДНК, те, що не стирається ні війнами, ні глобалізацією.
Однією з показових, хоч і не найприємніших рис українського характеру є недовіра. Ми часто схильні шукати прихований обман чи загрозу, те, що в народі жартома називають зрадою. Варто владі ухвалити непопулярне рішення, і одразу лунає «нас зрадили». Така реакція не випадкова. Вона народилася з нашого історичного досвіду. Українці століттями зазнавали зрад від союзників, сусідів і навіть братніх народів.
Ще за княжих часів союзники перетворювалися на ворогів, а в новітній історії прикладів не менше. Від обіцянок великих держав до Будапештського меморандуму, який так і не захистив нас. Україна рідко мала достатньо сили, щоб диктувати умови, тому змушена була покладатися на чужі гарантії. Та майже кожен такий союз закінчувався втратою землі, прав або державності.
Звідси і глибоко вкорінена настороженість. Українець не схильний вірити на слово і завжди очікує підступу. Частково це допомагає. Ми уважні, обачні, критично мислимо, не дозволяємо легко нас ошукати. Але надмірна підозрілість заважає єдності. Щойно хтось висувається вперед, його підозрюють у прихованих мотивах. Кожну ініціативу ми схильні перевіряти фразою «Де тут підступ?». Ця тотальна недовіра – відлуння вікових травм. Коли народ десятки разів кидали, він перестає довіряти будь-кому. Не випадково в нашій мові так багато слів зі смислом нестійкості й обману. Зрадник, обіцянка-цяцянка, кинути. Ми болісно реагуємо на будь-яку зраду, бо підсвідомо завжди її чекаємо. А коли щось вдається, одразу говоримо «перемога», але часто лише до наступної зради.
Ці гойдалки стали навіть мемом, проте вони відображають реальну рису нашого мислення. Ми надто довго жили без упевненості у власній безпеці. Та останні роки, особливо під час Великої війни, поступово змінили цю модель. Біда згуртувала суспільство. З'явилася довіра до армії, до волонтерів, до одне одного. Ми відчули, що можемо покладатися на свої сили. І це найкращі ліки від синдрому зради. Водночас критичність не зникла. Українець і далі звіряє слова з ділом. Краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Ця приказка якнайкраще відображає нашу ментальність. Обережність без наївності, віра без сліпоти.
За століття українському народові випало пережити стільки горя, що воно неминуче відбилося на нашій ментальності. Війни, геноциди, репресії – усі ці трагедії стали спільним досвідом, який передається навіть тим, хто їх не застав.
Особливо жорстоким для України було ХХ століття. Найстрашніші сторінки нашої історії – Голодомор, штучний голод, що забрав мільйони життів. Він залишив у свідомості нації глибокий страх нестачі і безсилля. Репресії та ГУЛАГ. Сотні тисяч українців пройшли через тюрми, табори, розстріли. Знищували найосвіченіших і найактивніших, підрізаючи коріння майбутнього. Друга світова війна. Мільйони загиблих, окупації, Голокост, спалені села. Україна стала полем битви двох тоталітаризмів. Поразка визвольних змагань, втрата державності у 1921 роках породила сумнів, чи здатні ми втримати власну державу. Русифікація – системне знищення мови, культури і пам'яті. Багато українців приховували своє походження, щоб вижити. Так з'явився тіньовий сором і комплекс меншовартості. Ці рани зробили нас надзвичайно витривалими. В українській пам'яті закарбувалося: як би тяжко не було, ми вже проходили гірше і вистояли. Тому навіть у катастрофах, від аварії на Чорнобильській станції до сучасної війни, суспільство діє спокійно, організовано, без паніки. Ми згуртовуємося і допомагаємо одне одному. Це результат колективного досвіду виживання. Та кожна травма залишила невидимі шрами. Ми звикли ототожнювати себе зі стражданням, називати себе жертвою імперій. Такий погляд може паралізувати розвиток і перетворитися на озлобленість. Приклад Росії показує, як культ образи веде до агресії. Україні важливо не замикатися в ролі страждальця. Потрібно, як Польща, перетворювати біль на силу, виховувати гордість, а не жаль до себе. Історичні травми вплинули навіть на українську сім'ю. Війни і репресії позбавили багатьох дітей батьків. Матері й бабусі ставали головними виховательками. Із цього виріс культ берегині, образ сильної, всепрощаючої матері.
Це піднесло роль жінки, але водночас послабило позицію чоловіка як захисника, що сприяло появі внутрішніх суперечностей. Багато поколінь росли з невисловленим болем, що передавався підсвідомо, через мовчання, страх, почуття провини. Такі травми можуть проявлятися у сучасних соціальних проблемах – від насильства в сім'ях до втечі в алкоголь. Коли нація довго принижена, а людина не має можливості реалізувати себе, біль часто перетворюється на агресію. Але ці ж рани можуть стати точкою зростання, якщо їх усвідомити. Сьогодні українці дедалі частіше говорять про власну історію чесно, згадують Голодомор, депортації, репресії, родинні трагедії. Це ознака зцілення. Нове покоління вже виростає іншим. Воно хоче бути вільним від страху, відчувати власну гідність і будувати здорові стосунки. Україна проходить колективну психотерапію, повертаючи собі право не лише пам'ятати біль, а й жити далі. І в цьому сила нації, яка навчилася перетворювати травму на досвід, а досвід – на зрілість.
Часто запитують, чи існує єдина українська ментальність, якщо ми такі різні?
Справді, Україна – країна строката. Гуцул із Карпат, шахтар із Донбасу, степовик із Херсонщини чи мешканець Києва – це різні темпераменти і досвіди. Історично наші регіони формувалися під впливом різних імперій. Західні землі довго перебували під владою Речі Посполитої та Австро-Угорщини, тому там укорінилися європейські традиції самоврядування, греко-католицька релігійна культура і досвід життя серед багатьох народів. Схід і Південь зазнали потужного впливу Російської імперії та Радянського Союзу. Там сформувалася індустріальна культура і поширилася російська мова. Центральна Україна, як завжди, поєднала в собі риси обох частин. Тож не дивно, що між Сходом і Заходом існують певні відмінності у ставленні до влади, у релігійності, у характері. Галичан часто вважають більш стриманими, східняків – прямими й емоційними. Але це не прірва, а природна різноманітність великої нації. Як зазначають культурологи, у здорового суспільства відмінності не руйнують, а збагачують. Єдина середня ментальність у багатомільйонній країні й не потрібна. Головне, що ми всі відчуваємо себе частиною одного «ми».
Події останнього десятиліття це довели. Війна, що почалася у 2014 році, зруйнувала старі стереотипи між Сходом і Заходом. Західняки побачили, що Харків, Дніпро чи Одеса так само борються за Україну. А мешканці Сходу переконалися, що галичани чи подоляни не фанатики, а звичайні патріоти, готові допомогти. Політичні міфи про три сорти українців зникли. Нас об'єднало усвідомлення спільних цінностей: любов до своєї землі, прагнення свободи, європейський вибір і готовність боротися за нього.
Сьогодні, у вирі війни, формується нова українська ідентичність, монолітна, але шаноблива до різноманіття. Ми разом переживаємо одні емоції, читаємо ті самі новини з фронту, сумуємо за героями, радіємо перемогам. Якщо раніше Україна нагадувала мозаїку, то тепер із різнокольорових частинок склався єдиний гармонійний візерунок. І це велика перемога українського духу. Ми відчули себе єдиним народом.
Сучасна війна, розв'язана Росією, стала суворою перевіркою всіх рис українського характеру. І насамперед світ побачив наші сильні сторони, виплекані історією. З перших днів вторгнення у лютому 2022 року українці вразили світ сміливістю та рішучістю. Прості люди масово ставали до лав територіальної оборони. Волонтери збирали мільйони гривень на армію.
Фермери тягнули трофейні танки тракторами, а пенсіонерки плели сітки біля під'їздів.
Для нас це не дивина. Ми добре знаємо, що в часи біди українці завжди єдналися і ставали сильнішими. У мирний час ми можемо сперечатися, критикувати владу, розчаровуватися. Але варто з'явитися смертельній загрозі, і пробуджується архетип захисника – козака, селянина, партизана. Люди забувають чвари, підтримують одне одного, рятують незнайомців. Саме тому під час війни ми побачили неймовірну самоорганізацію, евакуацію цивільних силами добровольців, масове прихистення біженців, взаємну допомогу навіть між незнайомими. Це продовження нашої ментальності, гостинності, співчуття і готовності поділитися останнім.
Водночас війна оголила і наші старі рани: страх геноциду, втрати державності. Але тепер ми маємо власну армію, союзників і, головне, віру в себе. На рівні національної свідомості відбулася внутрішня революція. Люди перестали мислити як жертви. Ми не чекаємо милості, а діємо, переконані, що переможемо, бо іншого шляху немає. Ця впевненість – результат уроків історії. Ворог розраховував зламати нас страхом, а натомість натрапив на націю, яка вже нічого не боїться. Світ побачив, що український дух – це не міф, а реальна сила, здатна протистояти навіть ракетам.
Та війна залишає й нові травми. Тисячі родин втратили близьких, мільйони пережили окупацію, діти бачили смерть і руйнування. Ці рани потребуватимуть довгого зцілення. Психологи говорять про покоління дітей війни, які виростуть із цим досвідом. Важливо, щоб вони не повторили наших травм, а перетворили біль на зрілість. Якщо ми зуміємо збудувати успішну, гідну країну, вони стануть поколінням, вільним від комплексів і страхів. Історія знає подібні приклади. Після Другої світової війни спустошена Європа змогла відродитися, створити союз і забезпечити десятиліття миру. Україна теж має шанс на таке посттравматичне зростання. Бо нація, що витримала бурю, або падає, або злітає вище. І, судячи з нашого настрою, ми обираємо злет. Попереду багато викликів: інтеграція ветеранів, підтримка постраждалих, повернення до мирного життя. Але саме це стане новим іспитом нашого менталітету. Чи зможемо ми прийняти своїх поранених і зробити їх частиною спільної історії успіху? Єдність не завершується на полі бою, вона перевіряється у мирному житті. Сьогодні українці подорослішали як нація. Ми навчилися говорити про свої травми, не дозволяючи їм нас визначати. Ми готові і до сліз, і до сміху, але не до зневіри. І це, мабуть, найцінніший здобуток нашої історії. Ми більше не народ страждання. Ми народ, що знає свою силу.
Український менталітет – це складний сплав природних умов, історичних випробувань і духовної сили народу. У ньому поєдналися волелюбність і терпіння, щирість і відвага, глибока душевність і впертість. Ми несемо в собі і шрами минулого, недовіру, біль, вразливість, але водночас володіємо неймовірною здатністю до відновлення. Пізнаючи себе, ми вчимося приймати і сильні, і слабкі сторони свого характеру. Історія пояснює, чому ми такі, як є, але майбутнє залежить лише від нас. Сьогодні українці творять не тільки нову державу, а й нову ментальність, більш зрілу, відкриту, гідну. Якщо збережемо єдність, гідність і прагнення змін, наш національний дух стане ще міцнішим. Ми вже вистояли перед імперіями. Отже, зможемо збудувати країну, якою пишатимуться наступні покоління. Український менталітет продовжує формуватися просто зараз, у дні випробувань і надії. І в наших руках зробити так, щоб у ньому було більше світла, ніж тіні. Це й буде найкраща відповідь на запитання, хто ми, українці, і якими ми здатні стати.